Той ранок, мабуть, ніхто з нас не забуде ніколи. І перші новини про вибухи в Україні, і наш перший повномасштабний страх. Перші сирени. І це фатальне слово «війна». Але страх полишив нас. Ми миттю згадали, що ми українці, а отже, браття козацького роду. Ми навчилися діяти алгоритмом за сигналом повітряної тривоги. Ще більше допомагати одне одному. І всміхатися, попри все. Ми зрозуміли, що герої живуть серед нас, і ми пишаємось ними. Та й самі трошки стали супергероями. Зрозуміли, що життя без електрики можливе, що бути українцем то почесно і неперевершено. Коли весь світ наспівує «Стефанія, мамо, Стефанія», коли всі захоплюються силою нашого духу, коли ми зрозуміли всю важливість навчання, адже відбудувати таку сильну країну можуть лише розумні люди. За цей рік ми навчилися черпати сили від української природи, бо ця земля точно дарована Богом. Ми відчуваємо підтримку світу, але просимо, не сумнівайтесь, Україна стоїть на варті справедливості світу. Здається, ми подорослішали на століття і навіть перестали бути дітьми. З'ясували, що «Рамштайн» то не лише відома на весь світ рок-група, а й, виявляється, щось корисне для України. А ще навчились сортувати і перевіряти інформацію. Навіть моя бабуся знає, що таке фейк. Журналісти України теж об'єдналися заради перемоги.
Честь і хвала кожному і кожній, хто став на захист рідної України. Ваші старання просто неоціненні. Ми – діти незалежної України, а потім наші діти і діти наших дітей. І ми віримо, вільній, незалежній Україні бути. Саме такою вона буде після нашої справедливої перемоги. Українці, уже рік ми захищаємо весь цивілізований світ. Наше славне минуле дає нам все більше сили для щасливого майбутнього. Україна точно переможе цю біду. Просимо вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав своє життя за світле майбутнє України. Військові, рятувальники, енергетики, цивільні. Світла пам'ять. Хай же ця річниця буде першою і останньою. Закликаємо перемогу до нашого українського дому. Нам просто необхідно перемогти. Заради майбутнього. Заради всієї України.